Програму колективу художньої самодіяльності біотехнологічного факультету. На сцені декан факультету Микола Повозніков.
Шановні колеги, шановні присутні, у нас вже була славна традиція, як сказав Василь Іванович, казав ректор, що науку підтягнули, навчання підтягнули. Но колись свій час біотехнічний факультет славився ще і художніми здобутками. Був на факультеті хор, була вокальна група, була танцювальна група, був ансамбль ложкарів. І зараз ми починаємо всі ці речі відроджувати. І як сказав один наш викладач, говорить, в хорі «Вірьовки» співає один професор. Зараз перед вами будуть співати чотири професора, один член-кореспондент, не кажучи вже, скільки доцентів і викладачів. Але для того, щоб розпочати цей концерт, нас на факультеті прийнято і кажуть, що кожен повинен свою лепту або вклад вносити. І як казав один декан, що є півучі, є ще, ну, мені нагода така. Колектив сказав, розказати вам вірш. Віршик буде на російській мові. Не люблю, чтоб говорили, он всегда хорош. И улыбки, чтоб дарили, коим ценность грош. Не хочу, чтоб помогали, если нет причин. Ведь преодоление дали долг и честь мужчин. Не хочу и снисхождения, если что не так. Пусть считают, что с рождения он большой чудак. Не хочу, чтоб помогали, если нет причин. Ведь преодоление дали долг и честь мужчин. Не хочу, чтобы просили за меня когда. Разум ясен, сердце в силе и чиста страда. А сейчас перед вами будет петь хор, дорогие господа.
Розпочинає нашу святкову концертну програму хор співробітників факультету. Керівник Ольга Підгородецька. Музика Кропиви «Україна, ти ясна зоря».
Українська народна пісня «Ой у лузі на горбочку».
Хор біотехнологічного факультету. У нас на факультеті навчається талановита молодь, якій притаман, притаманне належне відношення до навчання і водночас весела вдача. Аспіранти біотехнологічного факультету вирішили відтворити на сцені одну із сторінок студентського життя. А отже, сценка на іспиті.
Не думай, что секунды свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновение, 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 мгновение спрессованных в года.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia.
Музика Володимира Лабанського на вірші Анатолія Кондрюка. Єдина. Виконує лауреат міжнародних і всеукраїнських фестивалів Мирослав Тиш.
Минулі роки промайнули, заховались у вирії снів, та з тобою ми їх не забули, тих солодких закоханих днів. Зацілую твої ніжні руки, обніму і промовлю прости, за образи, докори і муки, все в житті довелося пройти. Я кохаю тебе, моя ладо, серцю пристані мій оберіг. Зустрічаєш мене завжди радо, як ступаю на рідний поріг. Зацілую твої ніжні руки, обніму і промовлю прости, За образи, докори і муки, все в житті довелося пройти. Ми зустрілись з тобою вже осінь, і зима позичає нам пар. Та для мене ти вчора і досі, діамантовий зоряний скарб. Зацілую твої ніжні руки, обніму і промовлю прости, за образи, докори і муки, все в житті довелося пройти. Зацілую твої ніжні руки, обніму і промовлю прости, за образи, докори і муки, все в житті довелося пройти.
Гортаючи сторінки нашої славної історії, сьогодні ми згадуємо тих людей, які створювали цю історію, вкладаючи свій талант у розвиток факультету і його культурну спадщину. Одна із таких постатей – Василь Іванович Кимаковський. Відомий вчений, педагог, організатор, завідувач кафедри годівлі сільськогосподарських тварин. Його любов до пісні була настільки велика, що передалася нам, студентам і викладачам. Він організував великий факультетський студентський хор, який був найкращий в місті нашому. А, а також сам співав у квартеті, вокальному ансамблі. Віддаючи дань пам'яті цій прекрасній людині, зараз у виконанні квінтету викладачів прозвучить улюблена пісня Василя Івановича Кимаківського на слова і музику Романа Савицького «Гуцулка Ксеня».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче мов жар. Пролетіло тепле літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку в ніч останню він прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче мов жар. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, Не менш вагомі здобутки викладачів нашого факультету і на поетичній ниві. До вашої уваги вірш доцента кафедри технології виробництва продукції тваринництва Ніни Іліївни Петровської читає студентка четвертого курсу Марина Фурман.
Професори і доценти, лаборанти, магістранти, асистенти, студентська молодь вас вітає, добра, здоров'я, радості бажає. Усі ми працюємо натхненно, працю, здобутки приносимо щоденно для того, щоб наш факультет процвітав і славу достойну у вузі він мав. А все, чим живе факультет, його план, керує наш мудрий учений декан. Він нам, як батько, усіх розуміє, тому і життя факультетське не тліє. Студентів навчають основу життя виробляти, продукцію грамотно переробляти, студентства любити яскраву цю мить, встигати, йти в ногу із часом, що мчить. Студенти вивчають основи комп'ютера, мови, штурмують нових технологій основи. Навчання, праця, творчість – наш пріоритет, за що тобі низький уклін, біотехнологічний факультет. В честь свята вам всім ми бажаємо добра, щоб завжди у справах удача була, і щоб за честь ми мали аргумент логічний. Найкращий факультет – біотехнологічний.
Ми виростаємо, але назавжди у нашому житті залишаються образи з добрих казок. Мабуть, не було таких, хто б не мріяв відчути себе попелюшкою чи принцем, вишукані сукні, строгі фраки і вихор вальсу. Сьогодні мрії здійснюються. Запрошую на сцену подружжя Процьків Тетяну та Ярослава. Його величність вальс.
There's a song that's inside of my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. I'm awake in the infinite cold.
But you sing to me over and over and over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Sing to me the song of the stars, of your galaxy dancing and laughing and laughing again. When it feels like my dreams so far, sing to me of the plans that you have for me over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now.